Сонечко і тепло полюбляє. Синій, білий, зелений і червоний буває. Головна перлина саду – це, звичайно, грона винограду. Доброго раночку, малята! Ви, мабуть, вже здогадалися, що сьогоднішня наша зустріч буде присвячена саме винограду. Тож, мої маленькі, спостерігайте за виноградом і слухайте цікаву казочку. Пригоди мишки на винограднику. В одному гірському селі вирощували найкращий виноград, але не знали, як його назвати. Як одна маленька дівчинка та мишка допомогли знайти ідеальну назву. Тож дізнавайтеся в цій цікавій чарівній казочці. В одному маленькому селі, високо в горах, де сонце завжди яскраво світило, а повітря було свіжим і чистим, розташувалися величезні виноградники. Ці виноградники були відомі на всю округу завдяки своїм солодким і соковитим ягодам, з яких робили найкраще вино. Але в селі була одна проблема – ніхто не міг придумати назву для цього винограду без кісточки. Одного сонячного дня, коли зібрали великий урожай, усі кошики були наповнені аж до країв. Маленька дівчинка на ім'я Марічка, яка жила в цьому селі, вирішила допомогти дорослим зібрати виноград. Вона любила гуляти між рядами лоз і насолоджуватися запахом свіжих ягід. «Мамо, поглянь, який гарний виноград!» – захоплено вигукнула дівчинка, показуючи величезні грона своїй матусі. «Так, донечка, він чудовий, але як же нам його назвати?» – відповіла мама, задумливо дивлячись на грона. Поки вони говорили, маленька мишка на ім'я Мія, яка жила неподалік, пробралася до одного з кошиків, повних винограду. Вона вирішила поласувати соковитими ягодами. Марічка раптом помітила мишку і підбігла до кошика. «Киш, миш, киш, миш!» – закричала вона, намагаючись прогнати Мію. Усі дорослі, що були поруч, зупинилися і подивилися на Марічку. Її голос лунав так голосно, що всі почули, а один із чоловіків задумливо почухав підборіддя. «Киш-миш, це ж чудова назва для нашого винограду!» – вигукнув він. «Так, саме так!» – підхопили інші.
Марічка була трохи здивована, але потім усміхнулася. Вона не могла і уявити, що її слова стануть назвою для всього винограду. Усі в селі погодилися, що відтепер їхній виноград буде називатися Кишмиш на честь мишки Мії, яка спробувала втекти від Марічки. Марічка завжди згадувала той день із теплотою в серці і з радістю розповідала цю історію своїм друзям. І навіть сьогодні, друзі, коли ви куштуєте смачний виноград кишмиш, ви можете згадати цю чарівну історію про дівчинку, мишку і найкращий у світі виноград. А зараз, малята, пропоную в руки пензлики взяти і грона винограду разом будемо малювати.
Я веселий виноград, дозріваю на лозі, усі люблять куштувати, і дорослі, і малі. Тепле сонце пригріва, я тихесенько росту, приготуйтесь восени, ласувати смакоту. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Виноград, ла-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 ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Виноград.